Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ двадцять восьмий. Нема потреби розводитися про всі знегоди, що нам довелося зазнати в маленькій шлюпці, багато днів носячись навмання по широкому океані. Дужий північно-західний вітер віяв цілу добу, потім він стих, а вночі знявся південно-західний, цебто просто нам у вічі. Але я витяг плавучу кітву, поставив вітрило і спрямував шлюпку круто до вітру курсом на зюйд-зюйд-ост. Можна було взяти курс також на вест-норд-вест, тільки що теплий подих півдня вабив мене до тепліших морів. Через три години я добре пам'ятаю, що саме опівночі, коли нас обгорнула така темрява, якої я ще ніколи не бачив на морі, той південно-західний вітер так розбурхався, що я змушений був знову кинути плавучу кітву. Світанок застав мене на кормі. Стомленими очима я вдивлявся в побілілий від шумовиння океан, серед якого нашу шлюпку кидало, мов тріску. Кожен білогривий бурун загрожував нас залити. З бризками й піною в шлюпку влітало стільки води, що я мусив увесь час її вихлюпувати. Укривала попромокали, все було мокре, тільки Мод у плащі, гумових чоботях і зюдвейстці лишалася суха, хоч і в неї змокло обличчя, руки та пасмо волосся, що вибилося з-під зюдвейстки. Допомагаючи мені, вона час від часу брала черпак і завзято вихлюпувала воду, незважаючи на шторм. Усе на світі відносне. То був просто дужий вітер, але для нас, що боролися за своє життя в отій шлюпчині, то був справжній шторм. Тремтячи від холоду, понурі весь день ми змагалися з розбурханим океаном і лютим вітром, що бив просто в обличчя. Настала ніч, та ні одне з нас не спало, знов розвидніло і знов вітер бив нам в обличчя, а білі буруни, ревучи, неслися назустріч. На другу ніч Мод уже вкрай знеможена заснула, я вкрив її плащем і брезентом. Вона не дуже промокла, але задубіла з холоду. Я страшенно боявся, що вона вночі помре. І знову прийшов день, такий самий холодний і похмурий, із сірими хмарами, що затягли небо з вітром, що бив у лице, і з ревучими хвилями. Я не спав дві доби, вимок до рубця, промерз і був ні живий, ні мертвий з утоми. Моє тіло заніміло від напруження й холоду, і найменший рух віддавав болем у перетруджених м'язах, а рухатись доводилося безперестану. Тим часом нас відносило на північний схід, усе далі й далі від Японії до суворого Берінгового моря. Але ми трималися, і шлюпка трималася. Хоч вітер не стихав, навпаки, надвечір третього дня він навіть подужчав. Раз якось шлюпка так зарилася в хвилю, що її на чверть залило водою. Я захлюпав черпаком, немов скажений. Вода, що заповнила шлюпку, тягла її вниз і зменшувала її пливучість. Тепер човна легше могла залити друга хвиля, а тоді нам край. Вихлюпавши воду, я змушений був зняти з Мод брезент, щоб затягти ним передню частину шлюпки. І добре, що я так зробив, на третину прикривши наше суденце. Тричі ще заривалася шлюпка носом у хвилю, але брезент надійно захищав її від води.
Дивлячись на Мод, жаль живий брав. Вона сиділа, скоцюрбившись на дні шлюпки, губи її посиніли, на безкровному обличчі відбивалась тяжка мука, але її очі, звернені до мене, світилися мужністю, а вуста промовляли бадьорі слова. Тієї ночі шторм бурхав, мабуть, найлютіше, хоч я його майже не помічав. Я знемігся і спав, сидячи біля стерна. Вранці четвертого дня вітер перемінився на тихий легіт, море вляглося, і над нами засяяло сонце. О, благословенне сонце! Як приємно було купати наші змучені тіла в його ніжному теплі. Ми оживали, наче комахи після бурі. Ми знову сміялися, жартували і вірили в порятунок. А тим часом наше становище лиш погіршало. Ми були тепер далі від Японії, ніж тієї ночі, коли покинули привида. Я міг тільки приблизно вгадати широту й довготу. Навіть коли ми дрейфували зі швидкістю дві милі на годину, то за час бурі, що тривала понад сімдесят годин, нас знесло принаймні на сто п'ятдесят миль на північний схід. Але чи правильні ці обрахунки? А може, нас за годину зносило не на дві, а на цілих чотири милі? Тоді нас віднесло аж на триста миль від нашої мети. Я не знав, де ми опинились, і не здивувався б, якби ми раптом побачили привида. Навкруги плавали котики, і я все чекав, що на обрії ось-ось покажеться якась промислова шхуна. Після полудня, коли південно-західний вітер подужчав, ми й справді побачили вдалині якусь шхуну, але вона скоро щезла з очей, і знов ми залишилися самі серед моря. Потім були туманні дні, коли навіть Мод журилася і не чути було її веселих слів. Були дні тиші, коли ми плавали серед спокійного неосяжного простору, пригнічені його величчю, і дивувалися, що ми ще живі й навіть боремося за життя. Були дні хвищі і снігу, коли нас проморожувало наскрізь, були дні дощів, коли ми збирали в наші брильця воду, що збігала з мокрого вітрила. А що далі я кохав Мод палкіш і палкіш. Вона була така розмаїтна, така багата на настрої. Я називав її стовбарною настроєвою, давав я їй і інші назвиська, ще й пестливі, але все це тільки подумки. Хоч слова кохання тисячу разів ладні були зірватися в мене з уст, але я знав, що не час освідчуватись. Не час хоч би тому, що недоречно питати жінку, чи кохає вона тебе, коли ти взявся її рятувати і захищати. Та хоч яке було складне моє становище, не тільки через це, але й з інших причин, я тішив себе тим, що поводився як слід, що ні знаком, ні поглядом не виказав свого кохання. Ми були просто добрі друзі, і наша приязнь щодень міцнішала. Що мене найбільше в ній дивувало, це її цілковита безстрашність. Грізне море, утла шлюпка, шторм, знегоди, наша безпорадність, самотність – усе, що могло злякати навіть щонайміцнішу фізичну жінку, Начебто зовсім не вражало її, дарма що ця дівчина знала життя тільки в його найвигідніших штучно полегшених формах і була ніби зіткана з чистого вогню, роси і імлистого серпанку. З усього ніжного, лагідного, жіночного. А втім, я помиляюся, вона була не безстрашна, вона боялась, але вона мала мужність. Плоть і муки плоті дісталися їй як спадщина, але ті муки тяжіли тільки на плоті, а плоть її то була ще не вона. Єство її було скорше духом життя його, духовною суттю, завжди спокійне, як її очі, завжди сповнене непохитної віри у тривкий лад повсякчас мінливого всесвіту. Знову настали штормові дні. День і ніч ревів океан, загрожуючи нам білими бурунами, а вітер жбурляв шлюпку рукою велета, і весь час нас відносило далі й далі на північний схід. І ось одного разу, коли шторм лютував, як ніколи, я кинув стомлений погляд на море, в завітряний бік і нічого не шукаючи, а просто звертаючись до розгніваної стихії з німим благанням, щоб вона вгамувалась і дарувала нам життя. Але глянувши, я очам своїм не повірив. Безсонні ночі й дні, повні турботи, либонь, затьмарили мені розум. Я оглянувся на Мод, щоб переконатися, що я ще на цьому світі. Її любі мокрі щоки, її кучері, які маяли на вітрі, її відважні карі очі переконали мене, що я не з'їхав з глузду. Я знову кинув поглядом у завітряний бік і знову побачив чорний, високий і голий кам'яний мис, що здіймався з хвиль. Об його підніжжя розбивався бурхливий прибій, кидаючи вгору піняві бризки, а на південний схід тяглася чорна непривітна смуга берега, облямована білим шумовинням. «Мод!» – гукнув я. «Мод!» Вона обернула голову й теж побачила землю. «Та невже це Аляска?» – скрикнула вона. «На жаль, ні», – відказав я і спитав: «Ви вмієте плавати?» Вона похитала головою. «І я не вмію», – сказав я. «Тоді нам доведеться добиратись до берега не плавцем, а знайти якийсь прохід між побережними скелями, щоб завести туди шлюпку, тільки негайно і напевно». Я говорив бадьоро, хоч сам був далеко неспокійний, і Мод те помітила. Вона пильно подивилась на мене і промовила: «Я ще не подякувала вам за все, що ви зробили для мене, але...» Вона завагалась, ніби підшуковуючи найкращі слова, щоб висловити свою вдячність. «Ну», – сказав я різко, бо мені не дуже сподобалося, що вона надумала мені дякувати. «Та допоможіть же мені», – засміялась вона. «Віддати борг вдячності перед смертю? Ні, ми ще не збираємось умирати. Ми маємо висісти на цьому острові і ще до вечора знайти захисток для себе».
Я говорив рішучим тоном. Дарма що сам не вірив у свої слова, та не страх спонукав мене брехати, страху я не відчував, хоч був певен, що нам ніяк не втекти від смерті в кипучих бурунах серед скель, які швидко на нас насувалися. Шкода було й гадки підняти вітрило й відійти від берега. Вітер відразу перекинув би шлюпку, і хвилі залили б її в одну мить. А крім того, вітрило разом із щоглою й запасними веслами бовталися серед хвиль попереду нас. Отож кажу, я не боявся своєї власної смерті, що чекала на мене десь там за кілька сот ярдів, але мене жахала думка, що Мод має вмерти. В моїй клятій уяві вже постало її знівечене тіло, що б'ється об скелі, і це було занадто жахливо. Я намагався думати, що ми врятуємось, що нам пощастить висісти на берег, і тому казав не те, у що вірив, а те, у що хотілося вірити. Я вжахнувся цього видовища моторошної смерті, і на мить у мене в голові майнула дика думка – порвати Мод в обійми і стрибнути з нею через борт. Потім я наважився чекати до останку, і тільки тоді, як уже не буде жодної надії, вхопити її в обійми, сказати їй про своє кохання і кинутись разом з нею у вир смерті. Ми несвідомо присунулися ближче одне до одного. Її рука в рукавиці знайшла мою руку, і так без слів чекали ми свого кінця. Ми були недалеко від смуги прибою біля скелястого виступу берега, і я напружено вдивлявся вперед. А може, якась випадкова течія або сильна хвиля підхопить і пронесе нас повз буруни? Ми проскочимо, сказав я вдавано бадьоро, однак не ввів тим в оману ні себе, ні її. Біс його батькові, ми таки проскочимо, крикнув я ще за п'ять хвиль. З того хвилювання я, бачте, аж залаявсь, трохи чи не вперше зроду. Перепрошую, сказав я. Отепер ви переконали мене, відповіла вона, ледве всміхнувшись. Тепер і я вірю, що проскочимо. Вдалині за мисом здіймався високий берег, і надбережна смуга утворювала глибоку бухту. Нараз ми почули якийсь невпинний приглушений ревіт. Він схожий був на далекий протяглий грім і долітав до нас проти вітру, перекриваючи гуркіт прибою і зривання бурі. Ми обійшли мис, і перед нами відкрилася вся бухта, білий, вигнутий півмісяцем піщаний берег, на який накочувалися буруни прибою. Берег укривали міріади котиків. Це від них ішов такий страшний ревіт. «Ліжбисько!» – скрикнув я. «Тепер ми справді врятовані. Тут повинні бути люди й вартові судна, щоб захищати звіра від мисливців. Можливо, десь тут на березі є навіть пост». Та придивившись краще до бурунів, що набігали на берег, я сказав: «Кепсько, та все ж краще, як було. А якщо боги будуть ласкаві до нас, то ми, обійшовши цей другий мис, підпливемо до цілком захищеного берега, де зможемо висісти і ніг не замочивши».
І боги таки зглянулися. Південно-західний вітер підняв шлюпку, і ми, трохи не налетівши на скелю, обігнули другий мис і майже на одній лінії з цими двома побачили третій. Але яка ж нам відкрилася бухта? Вона врізалася далеко в берег, і приплив, що саме починався, підхопив нас і поніс у бухту. Тут море було спокійне, хвилі хоч і чималі, та не круті. Я витяг плавучу кітву і почав гребти. Від мису берегова лінія звертала на південний захід, і в бухті ми побачили ще другу бухточку, добре захищену природну гавань. Вода там була спокійна, як у ставку, і тільки зрідка водяна поверхня трошки рябіла. Коли сюди через грізний мур скель, що тягся понад берегом футів за сто від води, долітали слабенькі подуви вітру, відгомін шторму. Тут котиків не було зовсім. Кіль шлюпки врізався в гальку, я вистрибнув і простяг руку Мод. За мить і вона стояла біля мене. Та коли я відпустив її, вона знову схопилася за мою руку. Я теж захитався і трохи не впав на пісок. То була інерція. Нас так довго гойдало на хвилях, що тепер ми не могли стояти на твердому ґрунті. Ми чекали, що ґрунт у нас під ногами теж має підніматись і влягатись, і що скелястий мур почне нахилятись туди й сюди, немов борт корабля. За звичкою ми несамохідь силкувались урівноважити ті рухи, що їх насправді не було, і таким чином самі витрачали рівновагу. "Ні, я мушу сісти", – сказала Мод, нервово засміявшись, і наче п'яна відразу ж сіла на пісок. Я підтяг вище нашого човна і сів поруч неї. Так ми висадилися на наш острів зусиль. Двоє людей, що, пробувши стільки на морі, почувалися тепер хворими на земну хворобу, як ото люди в морі хворіють на морську.